Тут пан Іван питає, який освітній заклад я закінчував. Я закінчував декілька. Перший – це Київський технікум транспортного будівництва, його вже не існує. От закінчив я його з відзнакою, червоний диплом. Після цього працював «Мостотряд 103» і після цього поступив на ПЦБ, Київський государственний будівельно-архітектурний університет, бивший КІСІ, закінчив його в 96-му році, також з відзнакою червоним дипломом. Обидва своїх дипломи я показую на одному з відео, котре є на цьому каналі. Тому я вважаю себе професійним будівельником. От, прийшов в технікум після того, як попрацював на будівництві, і далі все моє життя було пов'язано саме з будівництвом. Тому, хто за мною слідкує, знає всю цю біографію. На старому каналі є навіть відео 10 помилок Олександра Терехова. <laughs> Ну так, там поки відео закрите до нашої перемоги, але навіть такий вебінар був.